Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Саня, це моє місце, ти куди сів? Возле окна. Вчора у тебе ж день народження було, да? Ну так, просто для справки.
Матч все равно мячи качает.
Так, то, то ж вчора було. Вчора він сумку не носив.
Я так просто. А тепер, ну.
<laughs> Нормально.
Женя, е, головний тренер Олександр Петрович сказав на післяматчевому коментарі, що у тебе невеличка травма. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це таке. Я знаю, що зробили М Р Т. Зараз ми лікарів попитаємо, що саме вони там побачили.
Ну, мабуть, да, в лікарів краще спитати, що таке, а так, глобально, нормально себе відчуваю, вже біль Пройшла. В принципі, все добре.
Ну, біль пройшла, ти просто тут у дока приходиш, кайфуєш трошки.
Ну, звичайно. <laughs> Звичайно. Профілактика — це завжди добре.
В збірній слідкуємо за станом хлопців, займаємось профілактикою. Сподіваюсь, що мінімально будемо займатися лікуванням. Ну, якщо є потреба, то і лікуємо спортсменів.
А що саме робите?
Діагностика, стан здоров'я, якісь там нежить, скарги на животи, спортивні травми, але сподіваюся, що їх буде мінімально.
Ну, зараз тренер сказав, що головний після матчу інтерв'ю, що Женя Жук отримав травму. Розкажіть, будь ласка, про деталі цієї травми, наскільки вона серйозна, несерйозна.
Ну, під час тренування він відчув біль в гомілково-ступневому суглобі. Оперативно надали допомогу і доволі оперативно зробили М Р Т. І, на щастя, ушкодження мінімальні, там невеличке розтягнення бокової зв'язки. Він швидко відновлюється, дуже вмотивований. І сподіваємося, що сьогодні він розпочне тренуватися знову.
Якщо простою мовою, то з Жені все більш-менш нормально.
Дуже сподіваємось на це. На зараз виглядає так.
Як тобі зал?
Нормально.
Поки що не, не, не відчув, да?
Поки що так.
Що ти тут один стоїш? Тебе що, не пускають до всіх чи що?
Починаю.
Готовий.
Давай. Що, вставайте всі разом.
Скоро буде, мій батя з вами грав. <laughs> Мій батя з вами грав.
Фотографую. Ти один із лідерів збірної України Ю дев'ятнадцять, проте вже досить давно граєш за кордоном. Що для тебе означає грати за цю збірну та що відчуваєш, коли вся збірна разом збирається?
Ну, грати за збірну — це дуже почесно та відповідально. Е, Завжди дуже радий одягати футболку збірної, е, грати на міжнародному рівні. А щодо хлопців, дуже радий завжди бачити хлопців в збірні, тому що дуже багато друзів, е, гарний тренерський штаб, тому емоції тільки позитивні.
Давай поговоримо про те, хто із молодіжної збірної в майбутньому може зіграти національну збірну. Останній приклад – це Ростислав Семенченко, про те, хто може бути наступним. Питаю тебе, бо ти безпосередньо є частиною Ю дев'ятнадцять.
Ну, я вважаю, що в нинішній збірній Ю дев'ятнадцять дуже багато талановитих гравців. Е, якщо виділяти вже, то можу виділити е, Іллю Приходько та може бути Олександр Жуков.
Ти так сором'язливо про себе промовчав, да? <laughs> Зараз наша національна команда тренується на арені команди «Кайрат».
Так, так.
Ти гравець цієї команди. Також декілька представників «Кайрату» грають за збірну Казахстану. Один із них – це Ігіта, дуже відомий голкіпер. Як це бути в одному клубі з таким виконавцем?
Ну, Ігіта вже залишив команду, але я провів з ним рік. Е, це для мене дуже вагомий досвід. Е, дуже багато дізнався від нього, тому він дуже багато підказував, е, допомагав морально щодо компонентів гри, дуже багато підказував. Можна сказати, він мені допоміг е, більш швидко пройти адаптацію в клубі, тому я дуже йому вдячний.
Зовсім скоро розпочинається чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири. Е, як думаєш, до якої стадії може дістатись збірна України?
Е, ну, хотілося, та я вірю, що збірна може дістатися до півфіналу, а там далі як вийде.
Менше, ніж через два тижні старт чемпіонату світу. Це для тебе перший великий турнір зі збірною. Розкажи, що ти відчуваєш, коли думаєш про те, що можеш зіграти на цьому турнірі. От особисто для мене ти дуже спокійна і виважена людина. Про те, що відбувається всередині тебе напередодні мундіалю.
Е, Насамперед, я хотілося би подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну, віддають своє власне життя, щоб ми готувалися, щоб ми були тут е, і приймали участь в такому великому турнірі, як чемпіонат світу. Тому це все заради них. Е, Ми граємо заради наших вболівальників, заради наших Збройних сил України, які дають нам цю можливість. Так, для мене перший чемпіонат світу, такий великий турнір. Е, В першу чергу це велика відповідальність е, захищати кольори національної збірної України. І в такий важкий момент для українців, які зараз переживають непростий період, тому е, налаштовуюсь на, на хороший результат, тому від себе докладу всіх зусиль, щоб принести користь команді.
От давай поговоримо про нашу групу на чемпіонаті світу. Там є такі команди, як Аргентина, Ангола та Афганістан. Які ти особисто виділив би аспект гри Аргентини, що характеризує її як топ-збірну? Ну, найважливішу, можливо, якусь. Також, що ти знаєш про двох інших наших суперників, про Анголу та Афганістан?
М, На даний момент ми переглянули тільки збірну Аргентину. У нас була теорія, тому команда сильна, має в своєму колективі сильних індивідуальних е, гравців, які можуть вирішити епізод е, м, індивідуально, тому налаштовуємось на, на дуже напружену боротьбу. Тому сподіваюся, що ми докладемо всіх зусиль.
Перший матч на чемпіонаті світу у нас п'ятнадцятого вересня проти Аргентини, яка на папері вважається фаворитом групи. Проте за перемогу як над фаворитом, так і над аутсайдером нараховують по три очки. Як вважаєш, наскільки велику роль у матчі може відіграти саме налаштування та зарядженість на гру?
Всі розуміють е, важливість цієї- цього матчу, тому гадаю, якщо правильно підготуємося, продовжимо в такому темпі тренуватися, е, віддавати всі сили на тренуваннях і сподіваємося, що зможемо здобути позитивний результат.
Останнє питання. Як ти вважаєш, якщо прийняти фізичну і психологічну сторону нашої збірної, то яка з цих сторін краще?
Ну, гадаю, зараз м, ми показали в, в попередніх матчах, що ми можемо конкурувати з сильними збірними, такими як Португалія. Тому, гадаю, у нас е, все для цього є. Е, Всі умови, е, що ми можемо, ми можемо конкурувати з сильними збірними. Тому, сподіваюся, буде позитивно це.